Що я думаю про daewoo lanos? Lanos як явище мене дратує і дуже сильно. Те, що в нас цей автомобіль став народним, те, що він в нас випускався, це констатація того, наскільки в нас низький рівень життя. Це констатація того, що в нас убиті дороги і погане паливо, і того, що ми як постсовок любимо ці маленькі недоседани, бо на нормальні знову ж таки нема грошей. І констатація того, що в нас в двадцять першому столітті так і не змогли зробити хоч якийсь свій масовий автомобіль. Як просто до машини, до просто бюджетної машини дев'яностих в мене претензій до Ланоса нема. Дизайн окей, ходові характеристики окей. І навіть безпека там була більш-менш окей, краще ніж в Hyundai тих років. Daewoo реально молодці. Станом на зараз це все ще досить прогнозовані агрегати, хороша ремонтопригодність та, можливо, навіть надійність. Це дуже слабкі кузова, це відсутність якихось опцій, це вже дійсно погана безпека, хоча це майже всіх старих авто стосується, це відсутність практичності. Для мене просто практичний автомобіль – це бус, це універсал, а Ланос просто маленький седан. Ну і ціни. На хороший Ланос ломлять страшні ціни. З точки зору крутості все неоднозначно. За допомогою гумору, пісень, тікток трендів Ланос став таким, знаєте, мемом. Люди, які мають можливість купити щось толкове, беруть по приколу ці Ланоси, заклеють в дорогу плівку, вішають номера за дев'яносто шість тисяч гривень і катаються. Ну і взагалі тюнінг Ланосів теж досить розвинутий. Молодь їх купує, ставить класну музику, світло, старається їх покращити, тому певна крутість в цих машинах є. Так, на ці машини голову не звертають, коли переходять дорогу, їх не бояться в потоці. Є навіть певний негатив до людей, які їздять на Ланосі, типу то не престижно там і так далі. Але завдяки всьому вище сказаному, машина в Україні трошки да крута. Але якщо так дивитись глобально, по світу, то це не крута машина. Допустим, якийсь там Civic дев'яносто сьомого року, одноліток Ланоса, це крута машина. По всьому світу є клуби по Сівікам, цю машину кинь на гарні диски за низ, і вона просто шикарна буде. Її будуть фоткати на вулиці і обертатись, переходячи дорогу. Опцій там в сто разів більше. Ти на ній їдеш і почуваєш себе краще, ніж на новому Citroen C Elysée. І потенціал до тюнінгу теж шалений. Коротше, якщо підсумувати, я рахую, що Ланоси, звичайно, що можна брати. Їх навіть можна полюбити, якщо на них їздити. Це, в принципі, стосується всіх машин. Якщо людина їздить на якійсь машині, з часом вона каже, та вона нормальна, та вона класна. Але Ланос – це дуже слабенька бюджетна машина зразка дев'яносто сьомого року. По можливості, якщо є така можливість, краще дивитись на щось якісніше в такому схожому бюджеті. Фабії, Сімболи, Мегани, навіть ті самі Логани, але не Ланоси. Є багато інших машин, які теж ремонтопригодні, теж надійні і на які запчастини теж не коштують всі гроші світу. Ви себе в тих машинах точно будете почувати набагато краще.